Бажаю здоров'я! З вами рубрика «Кіноленд» та я її автор Олександр Бойцун. Запрошую вас у захоплюючий світ кінематографу. Тут ви дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна поглянути у найближчому майбутньому. Знаю, що окрім повнометражних фільмів, ви любите дивитися і цікаві серіали. Квітень на них достатньо плодовитий, тому сьогодні розповім, які з них і де можна поглянути. Їх можна знайти на стрімінгових платформах, таких як ейч бі о Max, Amazon Prime Video та Paramount плюс. І розпочну я із серіалу під назвою «Баррі», а саме четвертий його сезон, який вийшов шістнадцятого квітня. Це чорна комедія, головний герой якої – колишній морський піхотинець і найманий вбивця, який відчуває, що завжди мріяв про акторську кар'єру. Четвертий сезон для цього серіалу буде останнім.
Everything okay, mi amor?
Yeah. Everything's gonna be great.
You better run for your life.
Дебют нового серіалу «Зв'язані до смерті». Дата прем'єри – двадцять перше квітня. Може здатися, що всі сьогоднішні серіали про смерть. Втім, цей невідворотний етап людського життя в цих роботах подається як фон крізь призму людських, етичних чи психологічних вад або ж з дуже яскравою іронією. Серіал Dead Ringers – це рімейк на канадсько-американський трилер ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Але на відміну від оригінальної стрічки про братів-близнюків, які працюють гінекологами у клініці, тут історія розповідає про сестер-близнючок, але з тими ж проблемами.
We don't need anyone else. We never have.
You were looking really crazy for a while there. As it turns out, I'm really sane. Isn't that wonderful?
Ну і на фінал ще один дебютний серіал як рімейк на класику «Фатальний потяг». Перший його сезон з'явиться тридцятого квітня. Цей міні-серіал представлений як глибоке переосмислення класичного трилера тисяча дев'ятсот вісімдесятих років з Майклом Дугласом і Глен Клоуз. В ньому досліджуються вічні теми шлюбу та невірності через призму сучасного ставлення до сильних жінок.
розладів особистості та примусового контролю. Сюжет розповідає про жінку на ім'я Алекс Форест, яка відмовляється припинити стосунки зі своїм одруженим коханцем Даном Галагером. Для нього це була звичайна інтрижка, але для Алекс щось більше. І це призводить до фатальних наслідків.
Hi.
Hi.
Um, this is my husband, Dan, Dan, Alex Forrest.
Do I know him already?
Нагадую, що всі серіали, про які я сьогодні розповідав, вийшли на стрімінгових платформах, і для їх перегляду необхідна підписка. Тоді для вас буде доступний як великий перелік найрізноманітнішого відеоконтенту, так і можливість дивитися улюблені кінороботи в українському дубляжі. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!